Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на, на Івано-Франківському авторинку. Проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Бачите, базар сьогодні після свят вже повний. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі автомобіль самостійно, ми можемо перевірити вам його перед покупкою. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також можемо забезпечити вам супровід купівлі авто на авторинку. А хто не має часу, бажання чи можливості шукати собі автомобіль самостійно, можемо підібрати вам авто під ключ. Автопідбором займається Василь, його номер телефону є знизу відео. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень. Гарного вам перегляду! нісан кашкай тринадцятого року, дванадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизель, двісті двадцять, автоматична коробка, двісті двадцять три тисячі пробіг. Так виглядає в салоні. Знаю, питаєте за такі автомобілі. Панорама, ми показуємо. Клімат. Так, поставили підігрів сидінь. Так, це у нас Кашкай семимісний, плюс два. Kia Sorento. тринадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот ціна, два і два дизель, повний привід, двісті вісімдесят чотири тисячі пробіг. Коробка автоматична. Так, панорама. Шкіряний салон. За деталями звертайтесь до власника. Volkswagen Touareg одинадцятого року, шістнадцять п'ятсот ціна, трьохлітровий дизель, можливо, ще торг по автомобілю, двісті сорок одна тисяча пробіг. Так, коробка автоматична, там буде. Салон світлий, шкіряний. Вчинене авто. Ага. Так, вчинили автомобіль. Так вона виглядає в салоні. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорама. Volvo ікс сі шістдесят десятого року, п'ятнадцять п'ятсот ціна, два і чотири дизель, двісті п'ятдесят дві тисячі пробіг. Можливо, ще торг. Коробка автоматична. Салон шкіряний. бі ем ве ікс п'ять одинадцятого року, вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто ціна, трьохлітровий дизель, автоматична коробка, вісімдесят п'ять тисяч пробіг. Так. Власник підказує в максимальній комплектації. Шкіряний світлий салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорама.
Toyota рав чотири, двадцять третій рік, тридцять вісім тисяч вісімсот ціна. Це у нас гібрид два і п'ять двигун, шістдесят дев'ять тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Так, власника відволікати не будемо. За деталями звертайтесь. Infiniti к'ю ікс шістдесят, шістнадцятого року, дев'ятнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, три і п'ять бензин, е, повний привід, сто сімдесят п'ять тисяч пробіг. Коробка автоматична, світлий шкіряний салон, є люк. Тігуан, друге покоління, сімнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, All Space, сто вісімдесят тисяч пробіг. Так, світлий салон, авто в чохлах. Ford EcoSport вісімнадцятого року, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, сто сім тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Toyota рав чотири, десятий рік, тринадцять п'ятсот п'ятдесят ціна. Так, е, дизельний двигун, двісті сімдесят тисяч пробіг. Так, два і чотири дизель. Kia Sportage, сімнадцятий рік, шістнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, один і сім дизельний двигун, автоматична коробка, авто офіційне, сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг. Kia Niro двадцятого року, сімнадцять дев'ятсот ціна, шістдесят чотири кіловати батареї, сімдесят п'ять тисяч пробіг. Так виглядає в салоні.
Hyundai ай ікс тридцять п'ять десятого року, одинадцять двісті ціна, двохлітровий бензин, газ-бензин, автоматична коробка, повний привід, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат. Нісан кашкай дванадцятого року, десять п'ятсот ціна, буде ще торг, один і шість дизель, механічна коробка, е, шестиступенева механіка, так, двісті тридцять шість пробіг. Так, ну сьогодні салони тяжко показувати, холодно і всі гріються. Audi Q п'ять, сімнадцятий рік, шістнадцять вісімсот ціна, двохлітровий бензин, авто без Д Т П, сто сімдесят тисяч пробіг. Панорама, світлий шкіряний салон. Hyundai Tucson, шостий рік, вісім сімсот ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка, повний привід, двісті двадцять чотири тисячі пробіг. Салон комбінований. Клімат, підігрів сидінь. Ваша улюблена Honda сі ар ві. Завжди вона популярна. одинадцятий рік, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і два дизель, повний привід, сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг. Салон шкіряний, коробка механічна. Kia Sorento, шістнадцятий рік, двадцять три тисячі сімсот ціна, два і два дизель, е, повний привід, авто семимісне, максимальна комплектація, в хорошому стані, двісті п'ять тисяч пробіг. Ну, власник пише в ідеальному, але то все треба обов'язково перевіряти. Так, коробка автоматична, шкіряний чорний салон. Тігуан дев'ятого року, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин, повний привід, двісті чотирнадцять тисяч пробіг. Автоматична коробка. Дякую. Так вона виглядає в салоні. Є кондиціонер. Mitsubishi Outlander, восьмий рік, вісім шістсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, можливий обмін, двісті сорок шість тисяч пробіг. Так, коробка механічна шестиступенева.
Ford Edge дев'ятнадцятого року, дев'ятнадцять сто ціна, двохлітровий бензин, повний привід, сто сорок п'ять тисяч пробіг. Коробка автоматична, салон світлий шкіряний. Mazda C X п'ять, двадцять четвертий рік, двадцять три тисячі ціна, два і п'ять бензин, двадцять сім тисяч пробіг. Шкіряний салон. Тігуан п'ятнадцятого року, тринадцять шістсот ціна, двохлітровий бензин, авто з Канади, сто п'ятдесят шість тисяч пробіг. Панорама, шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат, повний привід. Ford Escape тринадцятого року, тринадцять тисяч ціна, двохлітровий дизель, повний привід, офіційний автомобіль, сто сімнадцять тисяч, сто сімдесят сім тисяч пробіг, перепрошую. Можливо, ще торг. Коробка механічна, шестиступенева, підігрів сидінь.